Моє вітання, шановне товариство. Наступила пора, друзі, копати часник. Тут маю таку невеличку діляночку. Але в зв'язку з тим, що дуже сухо, посуха, тому я вирішив використати свою чудо-лопату для копання часнику. Вона вже тут в мене стоїть, але для того треба зняти рухому частину. Я то так зробив в себе таку конструкцію, що легенько, без ніяких пласкогубців можна її розібрати. Розшплінтував, зняв шайбочку і зняти треба. Все, є. Лопата готова до роботи. Я вже тут трошки накопав, але думаю, зніму відосика, як воно виходить. Скажу вам, друзі, чесно, виходить навіть досить чудово. Так, будемо трошки знімати і копати. Раз. Ну, незручно, вибачайте, однією рукою, але як бачите, я раз. Є. Досить таки, як говориться, симпатично. Мені подобається. Так що, як бачите, друзі, цю чудо-лопату можна використовувати не тільки для копання грядок в прямому розумінні цього слова, але й можна копати часник, а можливо ще якісь проводити маніпуляції. Ну що, я погнав, друзі.
Так, робота йде досить файно. Мені сподобалася така робота. Так, друзі, робота зроблена. Чудо-лопата зарекомендувала себе на відмінно. А ми що зараз будемо? Трошки його просушимо і будемо з жінкою обрізати. Ну все, друзі, бувайте. Всіх вам благ, мирного неба над головою.